Поки знайшла мастера, наче перестав капати. Ну воно от якось попользуєшся, і потім тут робили эти откоси, і воно взагалі подкапувало.
Угу. Ну, а який капав?
Хто його знає, яке? Воно капало звідси.
Ну, два поменяли, то все равно надо будет.
Да, так діло в тому, що, дивіться, гарячу воду я перекрила, так? А холодну я просто не змогла повернути кран. Тут так якось по-дурному зроблено, аж от оце один кран це не знаю що, а там аж далі він. І в мене просто сили не хватило його повернути.
Еще далі. Угу.
І що ж воно таке, то капало, то не капає.
Може буде капати трохи пізніше.
Угу. Як вони умудрилися його туди запхати і не зробити ні люка, нічого.
Великовато трохи. Только в какую сторону крутить? А ну проверьте, перекрылся чи ні? О.
Да, перекрився.
Нормально. Так, опять, наверное. Ну, ляпает. Пускай так.
А у вас висвітилося, що і електрика, да?
Ну да.
Ви таким займаєтесь?
Да.
Треба буде записати ваш номер.
Электрика, сантехника.
Значит, так пойдет. Угу. Все сломалось там.
Ну, що ви скажете? Чи нічого? Щось там прогнило чи ні?
Ну тут, я не знаю. Ну, це цей такий трохи подмучений. Там болт сломався всередині.
Угу.
Ну, я обидва поміняю, тут все одно ж однакова ціна буде, хоч один, хоч два ставити.
Ну, так їх все одно ж треба, щоб вони похожі були між собою. А в цих кранах немає прокладок, так? Я думала, що як колись.
Та ні.
Тут уже тільки серцевина міняється і все, так?
Ну, просто що, якщо проклад, там же не прокладки, там керамічні. І воно буває, що різні оці посадочні місця не підходить.
Угу.
Ну, сюди він не налазить.
Угу.
Це так їздить підбирати їх, відкручувати. Краще зразу набор взяти, поміняти і все. Щоб не їздити два рази. То вам дорожче вийде. Я бо приїду, зниму, потім поїду поміняю, не знайду їх.
Угу. Ну, це хорошого, нормального качества вони будуть, так?
Да, хорошо. Скільки ці прослужили?
Я не знаю, ми квартиру купили вже з такими кранами. Так хто знає скільки. Не можу сказати.
Та я думаю, роки 5 прослужить.
Так, оце гаряче, да?
Та наче так.
Вот. Бойлером пользуйся.
Ні, не бойлером. Зараз є у нас гаряча вода. А ви мені хоч не розкажете по цій системі, бо я, як, <laughs> чесно говоря, не розібралася ще зовсім нічого.
По бойлеру? Ага.
Ну, оце, я так поняла, оцей кран, коли я перекрила, так? Я думала, що це вода, а воно перекрило унітаз.
Угу. Ну да. Ну, так, открыть вам унитаз.
Там хай закритий. Я то сам мені той, що далі ви перекривали, так, щоб перевірити.
Так, то я уже открыл. Так, где это тут? Все. По бойлеру, да, как там пользоваться, рассказать вам.
Ну, я вам скажу, чи правильно, чи ні. От зараз він закритий, так? То коли користуватися його ці штучки вниз, навірно, так?
Угу. Ну да, і там же треба перекривати гарячу на вниз.
Вниз і гарячу воду перекрити, і все, так?
Да. Угу.